У Лимані криміналісти знайшли тіла ще 7 місцевих жителів, вбитих під час окупації міста. Піротехніки розміновують звільнені території Донеччини, знаходять вибухонебезпечні предмети у гаджетах та на узбіччях. На Херсонщині російські найманці відбирають підприємства та призначають своїх керівників. У Лимані ексгумували тіла ще 7 жителів, які загинули під час окупації міста. Окрім місцевих, криміналісти знайшли тіла 34 військовослужбовців, повідомляє речниця поліції Донеччини Олександра Гаврилко. Пошук тіл триває.
Здебільшого травми людей – це все ж таки від наслідків обстрілів, це мінно-вибухові травми. Маємо інформацію про певну кількість людей, це за попередніми даними, які загинули внаслідок насильницької смерті, це вогнепальні поранення.
Вночі російська армія обстріляла Слов'янськ. Зруйновано одне з підприємств міста. Травмованих та загиблих немає, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук керівник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях. У місті планують відновити тролейбусний рух.
Виділили з міського бюджету 5 мільйонів гривень на відновлення роботи тролейбусного парку. Гроші підуть на оплату електрики, заробітну платню та закупівлю запчастин для тролейбусів.
Російські окупанти цієї доби обстріляли 18 населених пунктів Донецької області. Серед поранених місцевих жителів – дитина, повідомляють поліцейські. Жителям Курахівської громади співробітники поліції привезли дитяче харчування та напої. Допомогу передають національні виробники та благодійні фонди. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
На під'їзді до Лиману піротехніки знищують саморобний вибуховий пристрій. Тут українські армійці розбили автоколону російської армії. Те, що від неї лишилось, розміновують рятувальники.
Тут були двоє тіл заміновано, ну, під тілами знаходилися гранати. Бували випадки, павербанк знаходили, де в ньому 800 грам пластита заміновано. От. І людина може просто підняти, ну, хтось загубив, підключається до мережі для підзарядки, він вибухає.
Сантиметр за сантиметром піротехніки перевіряють територію і у звільненому Святогірську. На узбіччі поблизу кладовища серед іншого знайшли підривники від протитанкових мін.
Мирні жителі повертаються, от при перевірці виявляються ще дані вибухонебезпечні предмети. Тобто, щоб було безпечно громадянам ходити, зараз проводиться оця перевірка.
Працюють кілька піротехнічних груп.
Ця обстежує знищену російську бронетехніку.
Увага! <clears throat> Виявлено протитанкову міну ТМ-62М. Будемо зараз проводити її вилучення.
Міну зрушать з місця за допомогою такої конструкції – кішки.
Нам заборонено її зрушувати з місця руками. Тобто ми стягували міну, тому що під міною може бути міна-пастка.
Пастки немає, тож міну забирають. Та за лічені хвилини нова знахідка.
Увага! Виявив касетний елемент СТЗБ «Ураган» 9Н210. Приймаю рішення знищувати на місці.
Рятувальники показують, що залишає по собі ураган.
Це уражаючі елементи, які після вибуху ми знайшли. Дуже небезпечні вони, ви бачите по огорожі, як прошито все, і як пошкоджені будинки.
Ці вибухонебезпечні предмети можна транспортувати, їх знищать в кінці робочого дня. За словами Андрія Галісевича, тут обстежили 80 гектарів території та знайшли майже 1500 вибухонебезпечних предметів. Анастасія Дашко, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Цього хлопчика звуть Олександр, і йому лише 2 дні. Його мама Олеся тільки вчиться доглядати за своїм первістком.
3280, в 11:30, 51 сантиметр.
Сашко побачив світ у Костянтинівському пологовому. Щоб малий не мерз, у палаті працює обігрівач.
Воды нет, и газа нет. Так, дровами запасаемся.
Народжувати сюди їдуть також зі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Бахмута і Торецька, каже завідувачка пологовим відділенням Наталя Фіщенко. У вересні тут з'явились на світ 36 малюків. Для безпеки породіль облаштували палату у підвалі.
В цьому підвальному приміщенні у нас зроблена операційна. Також ми можемо тут приймати пологи. Ви бачили, що у нас установлені ліжка, де жінки можуть перебувати на час повітряної тривоги, на час, якщо буде бомбардування.
Тут готуються працювати, якщо будуть перебої з водопостачанням та електрикою. Для води є резервуари. Влітку встановили сонячні батареї, які зможуть живити пологовий та дитяче відділення до 10 годин, розповідає інженер В'ячеслав Харченко. Щоб опалюватися, замовили автономну котельню.
Виконаний фундамент. Зараз проводяться роботи по підключенню до траси, щоб можна було подати, як ми привеземо котли, і подати безперебійне живлення. Котли мощні, по 400 кВт, два котла буде встановлено тут. Тобто нам хватить цієї мощності, щоб навіть в морози, які будуть там 20-25 градусів, тут Мати такі більш-менш комфортні умови.
Два котла вартістю 5 мільйонів підключити і запустити планують на початку листопада. Тим часом Олеся і Сашко готуються до виписки та збираються зимувати на Донбасі.
Тут близкие, родные, как бы и мама с папой помогут, а эвакуироваться куда? Ну, куда ехать, некуда ехать. И тут как бы все свои, все родные, и всех бросать как бы, ну, с маленьким ребенком на руках.
Марія Гречко, Андрій Рєзніков, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Авіація Збройних сил України завдала ударів по розгортанню протиповітряної оборони у Бериславському і Каховському районах на Херсонщині. Знищила два російських безпілотники, також ліквідували склад з боєприпасами на Бериславщині. Про такі успіхи українських військових протягом вихідних повідомляє оперативне командування «Південь». Водночас противник намагається утримувати зайняті рубежі та не припиняє обстріли вздовж лінії бойового зіткнення. Війська РФ віддають перевагу контрбатарейній боротьбі, але ініціатива на полі бою залишається за силами оборони. Протягом останньої доби Збройні сили України завдали 15 авіаударів та виконали 230 вогневих завдань по опорних пунктах, живій силі та техніці російського війська.
Забезпечено втрати у кількості щонайменше 50 рашистів, двох танків, трьох крупнокаліберних гаубиць типу МСТА та гармати типу «Гіацинт», самохідної артустановки, міномета, зенітно-ракетного комплексу ТОР, станції радіоелектронної боротьби, трьох одиниць автобронетехніки, пошкоджено реактивну систему залпового вогню «Град» та три одиниці інженерної броньованої техніки. Решта результатів дорозвідується.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, протягом минулої доби російські військові обстріляли Правдине та Білогірку на Херсонщині.
На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зокрема, Нікополь і Новокам'янка на Дніпропетровщині, Тернові Поди, Партизанське, Широке Миколаївської області та Мирне на Херсонщині.
У недільному вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський відзначив підрозділи Збройних сил України на Херсонському напрямку за результативне знищення техніки військ РФ та злагоджені дії на Південному фронті.
Усім нашим воїнам, які героїчно тримають позиції. Особливо хочу сьогодні відзначити на південному напрямку 60-ту Інгулецьку піхотну бригаду, 17-ту окрему танкову Криворізьку бригаду імені Костянтина Пестушка, 128-му окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду і 59-ту окрему мотопіхотну бригаду імені Якова Гандзюка за злагоджені дії на Херсонському напрямку і результативне знищення ворожої техніки. Я дякую вам, воїни.
Володимир Зеленський також подякував Херсонській зенітній ракетній бригаді за успішний захист українського неба від іранських дронів і російської авіації. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Сергій Дудка, херсонський підприємець, відкрив у місті декілька спортивних залів. Розказує, що військові РФ один із них пограбували, обладнання з інших залів поки вдається втримати.
Один клуб був розграблений окупантами, частину обладнання потім, після того, як вони пішли, ми все-таки вивезли на склад. Ну, а вони там позабирали те, що їх безпосередньо цікавило, таке як кава-машина, там телевізор, спортивне харчування. Ось такі от речі, там те, що було з продукції, там побутова хімія, ну все позабирали таке, що не важке і могли позабирати з собою.
Призупинила свою діяльність південна степова броварня «Дрофа». У соцмережах підприємство повідомило клієнтів, що 7 жовтня окупаційна влада захопила приміщення.
Завод було захоплено місцевими колаборантами під керівництвом Семенчева Ігоря. Ви повинні розуміти, що це вже не дрофа, а викрадене пиво з заводу, яке вже зварено, а в майбутньому незрозуміло що.
За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, пограбування підприємств на Херсонщині зараз має масовий характер. У перші місяці окупації російські військові та колаборанти захоплювали виробничі та торгові підприємства, ставили своїх людей і продовжували працювати. Зараз тенденція змінилася, каже Юрій Соболевський. Вони просто мародерять підприємства, обладнання і продукцію вивозять через Крим далі до РФ.
Цим займаються в першу чергу окупаційна влада, саме херсонські колаборанти, так звані топ-колаборантів, вони фактично системно це роблять. Підприємство розграбовується, обладнання вивозиться за межами Херсонської області, насправді, тому що вони розуміють, що недовго залишилось їм, і мета в них зараз не зробити рейдерський фактично захват підприємства, а вже просто розграбувати.
До поліції регулярно надходять повідомлення про те, що російські військові заволоділи майном певних установ, організацій і підприємств та забирають бізнес, розказує пресофіцер Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
Інколи вони роблять так, що ці підприємства не працюють, інколи на їх базі, скажімо так, відновлюють роботу, але вже під торговими марками або під, скажімо так, назвами установ країни-агресора. Звісно, важко сказати конкретні цифри, тому що це далеко не поодинокі випадки, але сам факт того, що йде постійний пресинг на підприємців, постійна робота з приводу того, щоб заволодіти майном установ, організацій, фірм, це є і однозначно воно триває.
Окупаційна влада заявляє, що проводить роботу з виявлення та передачі безгосподарського майна новим власникам і на сьогоднішній день зареєстрували 112 таких об'єктів. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Вистава – свідчення про те, як жили в Херсоні від початку окупації та що змусило виїхати з міста. В Києві відбулася прем'єра Херсонського театру імені Куліша «Лишатися не можна». Слухаючи спогади, розказані акторами, не могла стримати сліз, розповіла глядачка Інна Пархоменко з Києва.
Вражена. Я розуміла, що це страшне, але отак вживую почути, побачити живі історії, які дійсно відбувалися зараз, декілька місяців тому, це страшне.
Це вистава про пережите, про біль, приниження і сміх крізь сльози, каже генеральний директор театру Олександр Книга.
Сьогоднішні сльози – це сльози очищення, очищення від тієї рашистської накипі, бруду, які вони принесли в наше суспільство, в наші будинки.
Спочатку для п'єси брали готовий текст, говорить режисер Євгеній Резніченко. Але під час роботи зрозуміли, що в самих акторів стільки власних історій, що цього достатньо для матеріалу окремої п'єси.
Хочемо донести таку думку, що Херсон, південь та схід – це не зрадники, які чекали русского міра, і що зараз на Херсонщині залишається велика купа людей, які не можуть виїхати з різних об'єктивних причин, і це не означає, що вони підтримують окупаційну владу.
З реквізиту на сцені сім стільців і рупор, на екрані позаду документальні кадри того, що відбувалося в Херсоні, мітинги, спротив. Актори розповідали свої власні історії про обшуки в домівках, про ризики бути розстріляним при виїзді. Це змушує зрозуміти, що це не постановка, а жахлива дійсність, говорить жителька Олешок Інна Кібзун.
Це навіть не спектакль, це історія життя того, що зараз проходить в нашому житті. Окупація, війна, біль, сльози, діти. Все це, через що проходимо ми зараз, особливо ті люди, які зараз знаходяться в окупації.
У планах директора театру Олександра Книги вистава про перемогу. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.